Воїни Волинської сотки виконали колядку «Сумний святвечір». У моторошній аварії загинули двадцятитрьохрічний волинянин і троє пасажирів. У Ковелі була стрілянина. Подробиці. Навіки вісімнадцять. Після тривалого очікування стало відомо, що вісім місяців тому загинув житель села Велимче Сергій Капітула. Його життя обірвалося від травм, отриманих при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. Щирі співчуття рідним. Похорон був у Володимирській громаді. Ховали захисника України Сергія Гулакова, який був у війську з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чоловік народився в українському Криму, мріяв після війни вільно ступити на рідну землю. Утім, не встиг. тридцятичотирирічний майор Сергій Гулаков загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок обстрілу ворожою авіацією у Донецькій області. В захисника залишилась маленька донечка. Вічна пам'ять герою. Герою України з Луцька Олегу Пришневському президент вручив сертифікат на житло. Прикордонник є ветераном військової служби. Майже тридцять років свого життя присвятив охороні державного кордону України. Нині ж у складі прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону виконує завдання з відсічі збройної агресії Росії на Харківщині. З початку повномасштабного вторгнення в Україну воював на Авдіївському та Мар'їнському напрямках у Донецькій області. У квітні цього року Олег Пришневський був удостоєний звання Герой України із врученням йому ордена «Золота зірка». У Любомлі накрили стіл пам'яті для тих, хто Різдво зустрічає на небесах. У центрі міста біля стели «Герої не вмирають» активісти не лише сервірували стіл, а й зібрали гроші на грілки для захисників і захисниць. Як пише В С Н, акцію влаштували волонтерки. Військову форму, дідух, крісла принесли з дому. Дружина загиблого героя Валентина Козачук зварила кутю, хтось купив цукерки, мандарини. Словом, до акції кожен долучився як міг. Стіл пам'яті стояв протягом чотирьох годин. Перехожі підходили, вшановували воїнів небесного війська та дякували за їхній подвиг, куштували кутю і донатили на грілки. Загалом вдалося зібрати майже три з половиною тисячі гривень.
Командування сухопутних військ Зе Ес У показало, як бійці сотої окремої механізованої бригади святкують Різдво Христове. Дивимось.
Воїнів наших, що Україну нашу захищають, що зберіг від смертної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи і помилуй.
Різдво Христове, яке є одне із найбільших свят у всьому християнському світі, що воно принесе нам найперше наші душі, наші серця, наші сім'ї, в наші родини мир і спокій, а зрештою і в нашу Україну.
І захисти нас, щоб не зрадів ворог погибель нашу бачачи. Молимось тобі, вислухай і помилуй.
Це свято найперше сімейне, родинне, де ми в колі родини збираємось, дякуємо Богові за наші сім'ї, родини, дякуємо Богові за нас, дякуємо Богові за Україну. Сьогодні ці сім'ї розділені тілесно, але я впевнений, що ті сім'ї духовно разом, об'єднані тим союзом любові. Я впевнений, що в скорім часі по Божому промислу і волі Божій прийде той час, що всі сім'ї будуть об'єднані і фізично. Бажаю, щоб в кожного засяяла та різдвяна зірка, яка просвічує і яка веде до Спасителя. Нашим воїнам дякуємо за цей титанічний труд, який кожного дня, кожної години, кожної хвилини несуть на своїх плечах. Хай Господь винагородить їх за це сторицею. Хай буде мир і спокій нашій Україні, добро і процвітання. Христос народився, славімо Його!
Також на сторінці бригади опублікували відео, на якому бійці сталевої сотки виконали колядку, написану після Другої світової війни.
Сумний святий вечір, і у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Посідали до вечері мати з діточками,
На Вінниччині сталася моторошна аварія. Зіткнулися автомобілі «Джилі» та «Субару». Не вижили двадцятитрьохрічний водій із Волині та троє пасажирів. Двоє хлопців та дівчина, жителі Кіровоградської та Волинської областей дев'ятнадцяти, двадцяти та двадцяти восьми років. Ще двох людей, сорокап'ятирічного водія і двадцятирічного пасажира «Субару» забрали в лікарню.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Відомо, що в цій автокатастрофі загинули молоді люди з Шацької громади – Іван Цевух та Катерина Ясінська з села Піща. Юнак був молодшим сержантом, курсантом військової академії міста Одеса. Захищав Україну під час АТО ООС, мав посвідчення учасника бойових дій. Катерина Ясінська була студенткою Одеської юридичної академії. На Волині п'яний водій «Опель» не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і перекинувся. Сталося це у Володимирському районі. Водія, знаємо, викинуло на узбіччя. Він добряче травмувався. Рятувальники на ношах транспортували чоловіка до карети швидкої. Постраждала і його тридцятидев'ятирічна пасажирка. Після надання жінці медичної допомоги її відпустили додому. Три пожежі за добу сталися на Волині. У селі Прилуцьке через несправний димохід вогонь охопив дерев'яний будинок. У Горохові пожежа пошкодила частину перекриття та знищила речі через конструктивні недоліки димаря. А у селищі Маневичі полум'я поширилося по стіні однієї з кімнат житлового будинку через несправність нагрівальної печі. На щастя, обійшлося без потерпілих і без жертв. У Ковелі була стрілянина. У поліції дванадцятому каналу повідомили, що п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель погрожував працівникам газової служби, які прибули для планової перевірки справності мережі, фізичною розправою. На місці працювала поліція. За цим фактом відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про погрозу вбивством.